Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус до Єрихона і проходив через нього. І ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, і чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господеві: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо Син людський знайти і спасти, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прийшов Син людський знайти і спасти те, що загинуло. Коли ж він увійшов в дім його, почали нарікати йому, що до чоловіка грішного він увійшов. Христос, як завжди, ходив, вчив, проходив через натовп. Чоловік Закхей, митар. Хто такі митарі? Митарі – це люди, які збирали подать з іудеїв на Римську імперію. Це були свої, які добровільно ставали на службі римського кесаря, намісника Іудеї також, і на користь римлян збирали подать зі своїх же. Але не просто збирали, а й наживалися, а й наживалися на цьому. Митарі – це була соціальна група людей, які найбільше презиралися, яких найбільше не любили, але зробити їм нічого не могли, тому що їх, як би зараз сказали, кришувала влада, тому що вони на неї працювали. І ось можете собі уявити, який був стан в народі, коли Христос, ідучи по вулиці, навчаючи народ, зненацька звертає, бачучи Закхея, і каже: мені треба бути в твоєму домі сьогодні. Звичайно, народ почав гніватися. А що це таке? Ось цей грішник, здирник, корумпірована частина нашого народу, яка оббирає, грабує. І тут Христос іде до нього. Різко, зненацька, повертає і йде до нього. На Закхея це вплинуло дуже сильно. Особливо, коли Христос йому сказав, що я тебе іще бачив е, там, на, на смоковниці. Тобто він просто виліз побачити, тому що за народом не міг, бо був малий зростом, а Христос його побачив. Але Христос навіть не скільки побачив його намагання, тому що ми з інших місць Євангелія знаємо і чуємо, що там розібрали покрівлю, розібрали дах і спустили хворого. Там іще народ товпився так, що Христос сів у корабель і відплив, щоб всі могли його бачити і чути. Тобто скупчення народу це не було чимось новим. І люди де як могли пристроювали, щоб не тільки чути, але ще й бачити, хто це говорить. Тому що ми коли ж спілкуємось, ми тримаємо зоровий контакт із нашим співрозмовником. Але Христос побачив його серце. В його серці щось надломилось, в його серці щось тьохнуло, в його серці щось дало от імпульс.
Тобто його серце торкнулося Божа благодать. Його серце торкнулося відчуття покаяння. І він каже: Господи, я... Тобто він знав, в чому він грішний. І він зговорив зразу конкретно. Він не видумував, що, що я такий грішний, Господи, я такий там то, то, то. Він конкретно: Господи, те все, що я награбував, роздам убогим. Те, кого я обідив, образив, обібрав так, що люди гніваються і проклинають, вчетверо віддам. Тобто він знав конкретно, який гріх. І з чим треба в першу чергу йому боротися. І Христос зразу сказав, що і цьому дому прийшло спасіння, тому що і цей чоловік, син Авраамовий. Ми знаємо, це ще старий завіт. Це ще старий завіт, іудейський народ, потомки Авраама, і вони по цьому міряли свою достойність. Тобто він був не просто сином Авраама по походженню з народу іудейського, а він став і сином Авраама по духові. Від сил, звісно, і для нас, адже сьогодні ми вступаємо на дорогу, яка вже веде нас до Великого посту. До Великого посту залишається місяць. І ось неділя про Закхея – це показник із євангельської оповіді того, що людина, настроюючись на виправлення свого життя в майбутньому постовому подвигу, людина повинна конкретно назвати в собі гріх гріхом. Адже якщо кожен з нас знає, які він має слабкості, знає, які він має гріхи, знає, які він має гріховні схильності, чесно сам собі, чесно Богові в молитві скаже, що він хоче з цим робити, якими способами він хоче з цим боротися, то тоді прийде справжнє покаяння. Тобто ми зараз налаштовуємось на покаяння. І перший приклад – це Закхей Митарь.
який чітко означив для себе, в чому він грішний, в чому він хоче виправдатися. Тобто перша сходинка – це чітке усвідомлення своєї гріховності. Не просто «я, Господи, грішний, бо так пишеться в молитві, так пишеться в молитвослові». Ні. Воно проходить через серце, яке ми розглядуємо через призму Святого Євангелія. Тоді, просіюючи через це сито, людина бачить, що просіюється як гідне, як борошно просіюється, а сміття, яке на ситі остається, і людина бачить те сміття, і вона повинна знати, що з цим сміттям робити. Його не треба з сита взяти і вкинути назад в борошно, бо смисл був цього просіювання. А його треба взяти і викинути від себе геть і перестати з цим жити. Це важко, але це можливо. І нехай Господь в цьому нам всім допомагає.